Опалювальний сезон завершується. Згідно розпорядження міського голови Рівного Олександра Третяка від дванадцятого квітня завершується опалювальний сезон у нашому місті. Працівники компанії «Рівнетеплоенерго» розпочинають роботи по зупинці подачі теплоносія і переведенні роботи котелень в режим подачі гарячої води нашим споживачам. Нагадуємо, що початок і завершення опалювального сезону визначається рішенням місцевої влади.
Гаряча вода буде подавати ще до кінця великодніх свят, однак через технічну необхідність переналаштувати котельні з подачі тепла на подачу лише гарячої води виникла невелика пауза. Сьогодні наприкінці дня або завтра в п'ятницю вода буде відновлена по місту. Ті котельні, які обслуговують на твердому паливі, звідти буде вода подаватись цілодобово, з інших котелень буде подаватись вода згідно існуючого графіку.